Привіт, друзі! Рада вас бачити на нашому каналі. І сьогодні, як я вже і говорила, хочу трошки розказати щось цікаве про себе або ж просто відповісти на ваші запитання. Отже, під відео я просила залишити питаннячка. <laughs> Зараз будемо їх зачитувати і потрошку відповідати. Так, отже, перше питання бачу від Людмили Троценко. <laughs> Доброго вечора вашій сім'ї, привіт з Бердянська. Раді вашому знайомству, у вас ще такий малесенький синочок, а ви вже працюєте. Так, я вже працюю, я вийшла на роботу. Остапу 8 місяців. Ви знаєте, я в декретну відпустку не йшла зовсім. Я після пологів відбула ось ці 2 місяці, так? 2 місяці лікарняного, ну і одразу вийшла на роботу. Перше я працювала дистанційно, а тепер просто хочу, <laughs> як зазвичай, на роботу. Остапчик залишається з бабусею або трохи нам допомагають, ну і якось так ми справляємось. Ну і ось таке цікаве питаннячко, яке прямісінько в серце. Знаєте, я думаю, ви вже чули про те, що наша сім'я любить подорожувати, ми любимо бувати в горах, ходити в гори, невеличкі такі походи. Навіть цього літа вже з Остапом ми ходили, підкорювали, ну майже підкорили Грофу. <laughs> Ходили до озера Росохан, трохи ту частиночку Карпат ми так досліджували. От, і, ну, що я можу сказати? Ось це питання, та, які цікаві місця в горах можна відвідати без великого досвіду в походах. Розпочнемо з кінця запитання: без великого досвіду в походах, так? Ну, по-перше, це мають бути однозначно якісь такі одноденні походи, так? Або навіть такі радіальні виходи, скажімо так. Ну, наприклад, зранку ви виходите, ну і ввечері, відповідно, ви вже повертаєтесь. По-друге, довжина. Довжина маршруту має складати, ну, я думаю, максимум це 10 кілометрів. Ну, це для тих, хто без досвіду, так? Максимально 10 кілометрів. Але також, розумієте, це також таке питання, ну, все залежить від фізичного стану, від того, що від віку вашого. Наприклад, якщо ви не маєте там досвіду в походах через те, що там старшого віку або маєте якісь там проблеми зі здоров'ям, однієї мандрівки там. А якщо все добре, ви просто не ходили в гори, і це буде ваш перший вихід, ну це зовсім інакше. Ну і ще можу сказати, звичайно, якщо це походи без досвіду, треба подбати про безпеку. Обов'язково з собою мати Карти завантажені, і не просто карти, а офлайн-карти, тобто які ви завантажите собі і будуть працювати без інтернету, тому що часто в горах інтернету просто немає, покриття немає зв'язку. Офлайн-карти. Окрім цього, якщо ви ще не маєте досвіду, візьміть з собою якісь там мінімальні ліки. Навіть якщо ви йдете зранку до вечора, та, мінімальний якийсь там набір, аптечку якусь. Безпека. Обов'язково йдемо маркованим маршрутом. Зараз величезна кількість цих маршрутів, всі, ну майже всі достатньо добре промарковані, тому бажано йти все ж таки промаркованим маршрутом. Далі <laughs> не рекомендую йти в соло походи. Одиночні виходи для людини без досвіду, ну, напевно, треба розпочати з якихось групових, або хоча б нехай вас там буде двоє, троє. Одиночні соло відкидаємо. От. Обрати оптимальну пору року також важливо, щоб це не були там зливи, погода, та, дивимось на погоду, щоб це не були там період злив, гроз, тому що ви знаєте, що грози в горах це дещо страшне. Мені один раз доводилось бути під час грози на горі Говерла, під час спуску почався дощ, почалася злива, грім. Ну, я вам скажу, це не для людей зі слабкою нервовою системою. От. Дивимось на погоду, обираємо пору року. Найкраще, ну, напевно, що літо, можливо, осінь, якась така рання, тепла осінь може ще бути. Ну, вважати, бути обережними. Ну, напевно, якісь такі короткі, трошечки <laughs> обривки порад для тих, хто йде вперше в похід і без досвіду. Ось. А що саме відвідати в Карпатах? Ну, навіть не знаю, з чого почати. Якщо ми з вами візьмемо ось цей бік Яремче, Микуличин, Ворохта, так? То у Яремче що я можу порадити відвідати? У Яремче це полонина Явірник. Там дуже гарні будиночки, до яких ви можете вийти, вони знаходяться на самій полонині. Довжина цього маршруту 15 кілометрів. Гарний легкий маршрут, можете прогулятись, отримати задоволення, ну і в той самий день повернутися назад. Тобто це такий одноденний маршрут. Гора Маковиця, так само з Яремче вихід, вона йде не така довга і не стрімкий підйом, досить легка. 9 кілометрів, я думаю, новачок, людина без досвіду, <laughs> впорається добре з цим маршрутом. Стежка Довбуша, вона дуже коротенька, 4 кілометри, і дуже гарно подивитись на ці кам'яні осипі. Ну, також рекомендуємо. От. Трохи далі рухаємось Микуличин.
Ось там є декілька таких локацій, великі карпатські гойдалки. Перша з них так і має назву в картах, можете подивитись, вона має назву Велика Карпатська гойдалка. Ну, нас не вразило, якщо чесно, не знаю, як вам, можливо, вам сподобається. Наступна гойдалка знаходиться на полонині Русанівка. Ось це наша улюблена така локація. Ми доїжджаємо до джерела. По карті можна так само знайти цей маршрут. Доїжджаємо до джерела і звідти йдемо, йдемо собі трошки вгору, потім лісом дуже-дуже легкий і простий маршрут. Я думаю, навіть з нього можна почати. От хто так собі щось планує, можете почати з полонини Русанівка. Ось, виходите на полонину, і там, знаєте, особливо приємно туди прогулюватись десь спекотним літом. <laughs> Ось коли ви вийшли з машини, вам жарко, ви собі йдете через цей ліс, там починається така легка прохолода. І ось ви виходите на полонину, пече сонце, а посеред полонини стоїть невеличке кафе, у якому можна поїсти, звичайно, але можна випити освіжаючого квасу. Це таке задоволення, ви не уявляєте. Тому рекомендуємо полонина Русанівка. Ось. Також по дорозі на полонину Русанівку можна піднятися і спуститись дуже швиденько там, але трохи таки важкуватий все ж таки підйом на гору Костел. Ви побачите вказівник, це майже перед самою полониною. От. Це у нас Микуличин. Далі рухаємось, у нас йде Ворохта. У Ворохті що подивитись? Ну там взагалі гарні локації, там і той міст австрійський, так, і підйомник. Взагалі в Ворохті дуже багато де є відпочити, але щоб піти на гори, то це, ну, Говерла стандартно, піднятися на Говерлу синім, зеленим маршрутом будь-яким. Я особливої різниці в них чомусь не бачу, мені не є складним ні один, ні другий, але ось, на Говерлу може бути. Якщо щось простіше, то це, напевно, що озеро Несамовите. Дуже радимо відвідати озеро Несамовите, бо цей маршрут є дуже мальовничим. Він трохи тривалий, зараз не скажу скільки кілометрів, він досить тривалий, але ті краєвиди, які ви побачите, ну, просто вражаючі. Дуже гарні, дуже мальовничі. Всі наші Карпати будуть у нас <laughs> як на долоні, дуже гарно. Ну і, власне, саме озеро, то заради чого ми будемо туди йти, так? Озеро чудове. Тож радимо також відвідати озеро Несамовите. Про що могла ще забути? Ну, до водоспаду прогулятися, але це не є похід. Водоспад Гук біля Яремча.
Цього року, як я вже говорила, ми для себе відкрили Осмолоду, такий куточок більш дикої природи, знаєте, не такої, як в Яремче приїжджаєш, і тут тобі і базар, і готель, і все одне на одному, і ти стоїш, дивишся, і гори не бачиш. От, а в Осмолоді то трохи інакше. Ти собі виходиш, бачиш гори, бачиш цю природу, відчуваєш, насолоджуєшся, дихаєш, живеш цим. І в Осмолоді все, що ми відвідали, це озеро Росохан з такою кришталевою прозорою водою. Ну, я ніколи такої води прозорої в озері не бачила. Для мене це було щось. Якщо мені вдасться, я повставляю фото, подивимось <laughs> разом. І майже дійшли до гори Грофа. Підкорити саму вершину Грофа нам не вдалося, тому що Остап був у Василя, він його ніс в переносці, і там така трохи небезпечна ділянка є. Я дуже хвилювалась. Дуже. Для мене наповнений стресом був <laughs> цей похід. Але ми дійшли до полонини, полонина Плісце, відпочили собі коло будиночка, коло притулку, вийшли на саму полонину, погуляли, ну і спустилися назад. Чи підкоримо ми коли-небудь Грофу? Думаю, що так. Коли-небудь обов'язково сходимо. Вже маршрут знаємо. Ну, якось так, якісь такі місця, які ми відвідували, можемо рекомендувати для такого одноденного, короткого маршруту для людини, яка не має досвіду ходити по горах, яка не має досвіду в походах і просто хоче так собі відпочити, так? Не ходити з цим величезним тяжелезним рюкзаком, а просто собі пройтись, зранку вийти, ввечері повернутися. На цьому все. <laughs> Ми отримали тільки два запитання. Якщо вас ще щось цікавить, прошу задавайте, пишіть, радо відповім. На сьогодні все. Дякую вам, що ви з нами. Дякую вам за перегляди, за лайки, дякую вам. І підписуйтесь на наш канал, залишайтесь з нами. Па-па! Ой, ходи, ходи, ходи.